Сьогодні ми проробимо технологію копчення в пароконвектоматі FAGOR. В ньому є автоматично збережені програми для цього виду приготування. Ми проробили оптимальний режим приготування по цій технології, адаптований під наш український продукт. І зараз покажемо, як її реалізувати. Перед приготуванням по технології копчення ми розміщуємо на верхньому рівні противень, на якому буде розміщатись димогенератор. Потім йде решітка, на яку ми будемо підвішувати наші замариновані шматки м'яса. І на нижньому рівні ми розміщуємо глибокий противень з водою, який буде забирати надлишок жиру та спецій. Першим ми будемо готувати свинячий балик та свині ребра. Для контролю процесу приготування ми встановлюємо термощуп в найменший шмат м'яса, який будемо готувати. Запускаємо збережену програму. Апарат нагадує нам, щоб ми розмістили продукт та вставили щуп. Приготування складається з п'яти етапів. Момент подачі диму буде йти на третьому етапі. А поки тривають перші етапи приготування, ми підготовимо димогенератор. Він складається з двох частин. Перший – це блок управління, і другий – безпосередньо сам димогенератор. Він представляє собою камеру з теном, куди безпосередньо загружається щепа. Приблизно за двадцять хвилин до завантаження димогенератора в камеру ми його попередньо прогріваємо. Перший етап приготування на режимі копчення завершен, і апарат нам сигналізує про те, що треба завантажити димогенератор. Він у нас вже добре прогрівся, і ми його завантажуємо. Завдяки роботі вентиляторів дим рівномірно лягає на поверхню продукту. Процес насичення камери димом завершен, він тривав двадцять хвилин, і апарат переходить до наступного етапу варіння до внутрішньої температури сімдесят два градуси. І не забуваємо про правила безпеки. Відпрацьовану щепу поміщаємо у воду. Отже, температура всередині ребра досягнена. Оскільки свинячий балик товщий, то ми перестановлюємо щуп, дістаємо ребро та продовжуємо годувати свинячий балик до готовності. Друзі, аромат неймовірний, і шкода, що камера його не передає. Зараз ми перевіримо результат. Ребро вийшло дуже соковите та з інтенсивною димовою коркою на поверхні. Ну що ж, наш балик готов, витягаємо його із камери.
Перевіримо наш балик. Він вийшов дуже соковитим та гарно просочився димом. Перейдемо до другого етапу копчення в пароконвектоматі FAGOR. І в цьому разі ми хочемо закоптити курку та ковбаски. Встановлюємо продукти у піч. Встановлюємо термощуп в найтовщу частину ближче до кістки. Приготування складається з чотирьох етапів з задимленням на другому етапі. Перший етап приготування завершен, і апарат потребує, щоб ми завантажили димогенератор. Процес копчення курки подібний до копчення свинини, за винятком кінцевої температури всередині продукту. Копчення курки добігло до кінця і витягаємо продукти з камери. Ну що ж, перевіримо готовність продукту. Ковбаска готова та соковита. Дуже соковита курка. Ну що ж, підсумуємо. Копчення в пароконвектоматі FAGOR дало надзвичайно чудовий результат, а наявність термощупу допомогло зберегти природню соковитість продукту.